Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, давайте розглянемо, які нас чекають справи. І в першу чергу розглянемо агрогороскоп, аграрний гороскоп на період з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада. Отож, що ми можемо тут для себе запланувати чи зробити? двадцять п'ятого місяць перейде в знак Терези після тринадцятої години двадцяти хвилин. А до цього у нас буде Діва вранці, до сьомої години тридцять сім хвилин буде працювати енергія Діви, а потім місяць без курсу з сьомої години тридцять сім хвилин ранку до тринадцятої години двадцять хвилин. Тому вже двадцять п'ятого після чотирнадцятої години дня можна запланувати та розпочати підзимовий посів насіння моркви та буряку. Провести його двадцять шостого і двадцять сьомого до десятої години тридцяти хвилин. Бо двадцять сьомого починається місяць без курсу з одинадцятої години шістнадцяти хвилин і до кінця доби. Чому тільки морква та буряк? Можна ще будь-яку зелень, ту ж петрушку, пастернак, те, що у нас формує і зелень, і коріння. А от що стосується цибулі та чеснику, це не підходить для Терез. Чому? Тому що над Терезами, тобто Терезами управляє така важлива планета, як Венера. А Венера якраз є покровителем цих двох культур моркви та буряку. І вона дає нам силу і енергію для цих культур і гарний врожай. До речі, вже деякі наші підписники не один рік в цьому мають досвід добрий і вже знають, що саме так найкраще буде. З розсадою починаємо працювати після чотирнадцятої години теж, але, нагадаю, Терези – знак стихії повітря. В цей час рослини дихають, тому завчасно зволожуйте ґрунт і проводьте пересадку розсади, пересадку, перевалку, посадку, але не поливайте. Поливи зробите вже двадцять восьмого в наступному знаці стихії води. Отож, з розсадою працюємо двадцять п'ятого після чотирнадцятої, двадцять шостого та двадцять сьомого до десятої години тридцяти хвилин ранку. Для квітів у багатьох є вже розсада еустоми. І вже питають, коли ж можна перевалку зробити чи пересадку. Можна це зробити після чотирнадцятої години двадцять п'ятого, завчасно зволожений ґрунт, можна працювати з розсадою. І дуже гарний час уже після чотирнадцятої години, для того, де навіть після п'ятнадцятої години, проводити зелені операції на різних квіткових рослинах.
І далі у нас ще кімнатні рослини, теж зараз в основному всі кімнатні рослини. Після чотирнадцятої години теж можна проводити зелені операції і можна проводити пересадку кімнатних рослин. Поливи та підживлення. Дуже важливо цю тему усвідомити завчасно і провести поливи та підживлення двадцять п'ятого в Діві до сьомої години ранку. До речі, підживлення будь-якими добривами тут гарно підходить до сьомої ранку. А далі починають працювати енергії стихії повітря Терези. Тому після сьомої години вже ніяких поливів та підживлень. Тільки можна трошечки додати ґрунту, повітря, вспушіть легенько землю для того, щоб корінці могли дихати, бо це знак стихії повітря. І не поливаємо та не підживлюємо ще двадцять шостого та двадцять сьомого до кінця доби. В саду що можна робити? Після п'ятнадцятої години дня проводити обрізку, наводити порядок. Головне – це обрізка. І, до речі, можна ще й нарізати живці, якщо був мороз до мінус п'яти. Якщо ще морозів не було, будь ласка, не нарізайте, вони ще не готові для зберігання і можуть зіпсуватися. Отож, в саду проводимо обрізку, і якщо, до речі, двадцять шостого, двадцять сьомого до двадцятої години. І якщо є необхідність, захищаємо наші рослини від зайців та від шкідників, від гризунів. Зелені операції для будь-яких рослин починаємо після п'ятнадцятої години двадцять п'ятого, продовжуємо двадцять шостого і двадцять сьомого до двадцятої години вечора. Збирання врожаю, так, є ще де у кого і врожай. До, після п'ятнадцятої години до п'ятнадцятої години двадцять п'ятого не збираємо, тому що нам треба зберігати довго. Збираємо після п'ятнадцятої і е, після п'ятнадцятої, якщо треба, робимо різні заготівлі, не тільки овочеві, ягідні, але і інші. Багато хто зараз займається заготівлею е, риби, е, м'яса. Тому, будь ласка, після п'ятнадцятої години гарний час наступає двадцять п'ятого. А двадцять шостого це вся доба гарна для цієї роботи, двадцять сьомого до двадцятої години вечора. Квашення капусти не плануємо та не проводимо. Настоянки та збір лікарських рослин плануємо двадцять п'ятого після п'ятнадцятої години дня і до кінця доби. І двадцять шостого це продовжуємо двадцять сьомого до двадцятої години настоянки, а збирання лікарських рослин до шістнадцятої. Нагадаю, що це спадаючий місяць і дуже гарно в цей час збирати корінці, які необхідні для приготування різних настоянок або для чаїв. Риболовля, згідно досвіду наших знайомих, буде успішна і двадцять п'ятого, і двадцять шостого, і двадцять сьомого.
Кімнатні овочі потребують до сьомої години ранку двадцять п'ятого поливів та підживлення будь-якими добривами. Далі у нас перерва від поливів та підживлення після сьомої ранку. І у нас наступає гарний час після п'ятнадцятої години для зелених операцій. Продовжується цей агроприйом двадцять шостого, двадцять сьомого до двадцятої години вечора. Четверта п'ятниця, двадцять восьме та двадцять дев'яте. Тут вже будуть працювати енергії стихії води. Місяць буде спадаючи в знаці Скорпіон. А тому можна пророщувати насіння для отримання проростків, сіяти насіння зелених культур у горшочки, сіяти сидерати в теплицях на півдні. До речі, ми теж ще запланували трошечки посіяти. І на підвіконні можна вирощувати цибулю на зелень. З розсадою працюємо двадцять восьмого і двадцять дев'ятого, тут всі види для роботи з розсадою. Для квітів теж працюємо з розсадою, це у нас і пересадка, перевалка, посадка. І обов'язково вже двадцять восьмого, двадцять дев'ятого будуть поливи та підживлення, але органічними добривами. Нагадаю, це час стихії води, тільки органічні добрива. Кімнатні рослини теж потребують поливів та підживлення органічними добривами, можлива пересадка кімнатних рослин. Поливи та підживлення проводимо і двадцять восьмого та двадцять дев'ятого, підживлення органічними добривами. В саду поливи та підживлення, там, де є необхідність, так, є, є області, райони, де дуже мало опадів було, проводьте такий вологозарядний полив садових рослин. Обов'язково. Далі у нас ні червоні, ні двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, ні зеленим операціям, збору врожаю, заготівлям, квашенню капусти, настоянкам та збору лікарських рослин. А уже риболовлею можна займатися двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. В Скорпіоні повинно бути все добре. І у нас кімнатні овочі потребують поливів та підживлення органічними добривами двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада. Уже четверта фаза. Місяць готується, простими словами, він вмирає і готується до нового періоду, періоду народження. І тому тут ніякої енергії для нових справ, нових проєктів немає. І в цей час все, що розпочинається, воно не має розвитку і успіху. Та й купувати дорогі речі в цей час теж не рекомендується. Взагалі у нас далі дуже складний період для дорогих покупок. Далі вже двадцять шостого у нас період починається ретроградного Меркурію, тому в цей час, будь ласка, ні в якому випадку уже і не купуємо дорогі речі, і не розпочинаємо справи. А тепер прийшов час зайти в кімнату і роздивитися, що ми тут можемо зробити для себе, для того, щоб було тепло та затишно в будинку. В першу чергу груба та камін. двадцять п'ятого вранці можливий дим, а далі норма, все в нас повинно бути нормально, тому що вже працюють енергії стихії повітря двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме. Будьте уважні щодо стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся. До речі, фарбуємо тільки органічними фарбами. І всі ці справи розпочинаємо двадцять п'ятого після чотирнадцятої години дня. двадцять шостого вся доба можна цими справами займатися, двадцять сьомого завершіть до десятої години тридцяти хвилин ранку. Далі місяць без курсу, поганий час для того, щоб робити різні маніпуляції з нашими антенами, тому що волосся та нігті – це зв'язок з космосом, який дає нам енергію. Можна мити волосся і двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого. Сауну не можна двадцять п'ятого, двадцять шостого і двадцять шостого можна, двадцять сьомого тільки до десятої тридцяти. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати до дванадцятої години дня двадцять п'ятого, далі ні, і двадцять шостого, і двадцять сьомого ні. Очищення організму. Не проводимо очищення організму двадцять п'ятого, по системі ведичній екадаші двадцять шостого, двадцять сьомого ні. Очищення шкіри продовжується у нас на спадаючому місяці без перерви. Рукоділлям в знаці Терези можна займатися і дуже гарні роботи виходять. Для тіста більша половина дня понеділка двадцять п'ятого буде норма, а далі вже будуть працювати енергії стихії повітря, тому необхідно додавати трохи більше рідини. Прання прибирання, якщо не сильно брудні речі, для освіження і поточного такого прибирання, гарний час, можна це робити. Ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо, не проводимо двадцять п'ятого, а ось двадцять шостого і двадцять сьомого можна. Наступні два дні дуже важливі, це вже в нас будуть працювати енергії Скорпіону, знаку стихії води. Тому будьте уважні з грубою та каміном, можливий дим. І червоні ні, що ми не можемо двадцять восьмого, двадцять дев'ятого робити. Не можемо стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, мити волосся не можна. До речі, і сауну не плануйте та не проводьте. Не йдіть, і тому що це поганий час. Догляд за шкірою – гарний час для масок двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. Очищення організму по системі ведичній Прадош двадцять восьмого дуже добре в четвер. І вже п'ятницю не можна таких робити очищень. Очищення шкіри продовжується у нас на спадаючому місяці.
Рукоділля в Скорпіоні краще нічого не творити. Тісто пливе в знаці стихії води, ми не працюємо з ним. А ось коли можна провести дуже якісне прання та прибирання. Спадаючий місяць – один плюс, і другий плюс – це знак стихії води. Дуже-дуже брудні речі і така е, дуже генеральна, генеральне таке прибирання теж буде якісне саме в ці дні. Тим більше, що це завершується тиждень, четверта п'ятниця. Але ремонтні роботи на цей час не плануємо, не проводимо, і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. І дуже важлива наступна рубрика. Знаю, що багато хто чекає. І мене завжди цікавить ця тема теж, тому що ти вже знаєш, що треба поберегти і на що звернути увагу. Отож, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого листопада будуть працювати енергії Терезів. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому в цей час не можна проводити абсолютно ніякі урологічні операції. Так як це спадаючий місяць і ще й вже четверта фаза, успішними будуть операції в області голови. Гарний час для видалення зубів, отож плануйте похід в стоматологічну клініку та займіться зубами. І е, лікуйте в цей час все, що на голові і що в голові знаходиться. І дуже важлива підказка – тримайте в теплі в ці дні ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Е, отакі у нас важливі підказки на ці дні, тобто двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме. Йдемо далі. двадцять восьме та двадцять дев'яте знак Скорпіон працює. А значить, будуть вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. До речі, така ж порада і як на дні двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого. Будь ласка, тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. А тепер будьте уважні, не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою може бути вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але в цей час можна лікувати, видаляти, протезувати зуби, лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди, аденоїди, тобто все, що не зв'язане з тими органами, які я назвала, при спадаючому місяці можна і лікувати, і оперувати, і зуби протезувати.
Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам гарної погоди, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Почуємося в наступних випусках на нашому ж каналі. На все добре, бувайте здорові!